Колективне звернення міському голові, мені і як директору. Чому зняття відбулося саме вам? За обхід, за розширену зону, за класність водіям, за інтенсивність праці. Всі ці пункти пропи... Почекайте, ви говорили, а тепер я розкажу. Всі ці пункти дійсно були прописані в колективному договорі. А також там були такі пункти, що допускається встановлення індивідуальних надбавок керівникам структурних підрозділів, за, також за виконання яких певних умов. І згідно цього пункту договорів, наші керівники практично всі мають надбавку від тридцяти до п'ятдесяти процентів щомісячно від фонду заробітної плати, щоб ви розуміли, від своєї тарифної ставки, щомісячно. Тепер розкажу за всі премії по, на рахунок минулого року. Ні один лінійний працівник, не враховуючи оти сто гривень, які були виплачені до Дня комунальника рік назад, не отримував премії. Зато в нас постійно Ольга Василівна хай озвучить людям, скільки за рік...
Неля Володимирівна, це ж неправильно. В кінці року три водителя отримали премію п'ятсот гривень.
Почекайте, почекайте, ви вийдете, ви вже перебивали на інших зборах. Вийдете і скажете, що ви хочете сказати. Зараз скажете. Постійно Служба безпеки дуже добре працює, премії майже кожен місяць.
А вона потрібна, та служба безпеки?
І... Почекайте, це ваше питання. Інша справа, якщо в кінці року з вас були зняті надбавки, то на кінець року вияснилось, що є заощадження фонду заробітної плати. І перші керівники отримали премії тисячні. Озвучте, Ольга Василівна, наказ останній. Тепер скорочення, яке було відбувалося, щоб ви знали, за останні два роки...
Почекайте, почекайте секундочку. Почекайте секундочку.
Давайте я...
Ольга Васильівна, ні.
Особисто я писала звернення міському голові, щоб пояснив, в зв'язку з чим в нас пройшла зміна керівництва. вісімнадцятого грудня, коли я нарешті попала до міського голови на прийом, перше, що я зробила, я йому положила його відповідь на стіл. Що він нам гарантував? Що зміна керівництва на Олександра Олексійовича в зв'язку з тим, щоб зменшити заборгованість підприємства, покращити фінансовий стан, який сьогодні я вам можу зачитати, а ще краще розкаже Ольга Василівна. Друге питання – повернення котельні Карбишева в міську власність. Що зроблено з цих пунктів? Нічого. Який договір укладений з новим керівництвом котельні Карбишева, і ви знаєте, і ви мовчите про це, на давальницьку сировину, в якому вбачають корумповані дії. І сьогодні зобов'язали вас в суді від, роз, розірвати цей договір. Про все це ви мовчите.
До нас надходили факти, що хтось когось залякує працівників підприємств. Так ж таки, ці факти мають припинитися. Ніяких не має бути залякувань, тим більше в нашому комунальному підприємстві. Особливо на даному етапі становлення і відновлення всього процесу життєдіяльності після революції. Це має бути в корні припинено. Хто з керівників цього не зрозуміє, якщо він не зрозуміє, то нехай ці люди готуються на звільнення. Це наша позиція чітка. Тому що це є неправильно. Я не...